Вітаю, ви дивитесь програму «Віддзеркалення». Я Оксана Пількіна, і сьогодні ми будемо говорити про покарання за жорстоке поводження з тваринами. Чи потрібно його посилювати в Україні і що пропонує законопроект номер п'ятдесят один дев'ятнадцять дріб один. Про це ми та багато іншого будемо говорити з гостями програми «Віддзеркалення». Це народний депутат України від фракції «Об'єднання Самопоміч» Роман Семенуха і Наталія Коваленко, депутат Харківської міської ради від фракції «Об'єднання Самопоміч».
Доброго дня.
Я вітаю вас у цій студії.
Здравствуйте.
Власне, двадцять другого червня було прийнято законопроект, що посилює покарання за жорстоке поводження з тваринами. Чому цей законопроект важливий і що зміниться?
Знаєте, дуже часто люди говорять, ну що ви там займаєтеся тваринами, є чим займатися. Насправді проблема значно глибше, ніж вона може здатися на перший погляд. По-перше, ми сьогодні маємо діюче законодавство, оскільки ще проголосований нами законопроект не підписаний президентом, сподіваємось, буде підписаний. Але діюче законодавство, сьогодні ж адже є, да, сьогодні законопроект прийнятий у дві тисячі шостому році про захист тварин від жорстокого поводження, але на сьогодні він надто лояльний до цих порушень. Ми сьогодні маємо там максимум штрафи до трьох, до триста п'ятдесяти гривень, дуже рідко притягуються до відповідальності. І взагалі сьогодні правоохоронна система, спілкуючись під час підготовки з цим законопроектом з правоохоронцями, дуже сьогодні складно притягнути до відповідальності згідно, ну, згідно цього закону. Натомість це не просто, що ми сьогодні маємо, так? Ми сьогодні маємо фактично цілі, я не побоюсь цього слова, цілі банди догхантерів, інших людей, які дуже часто публічно, дуже часто в соціальних мережах, так, у присутності дітей, малолітніх, неповнолітніх дітей, або закликають, або здійснюють той, той чи інший акт якогось злочинного фактично поводження з тваринами. І це не є просто жорстоке, пропаганда жорстокого поводження, це також є пропаганда взагалі жорстокості насильства в суспільстві. Згадайте той скандал, по-моєму, був у дві тисячі сьомому році в місті Дніпропетровську, де виявлена ціла банда людей, які то робили, робили на камеру, але попри те, що коли їх все-таки притягнули до відповідальності, виявилося з тим, що разом з жорстоким публічним поводженням з тваринами вони були причетні до скоєння жорстокого вбивства. Тобто тут немає межі. Якщо суспільство не буде реагувати на жорстоке поводження сьогодні до наших братів менших, назвемо їх так, так, то це дуже швидко перекочується до, на жорстоке поводження до, власне кажучи, тварин, домашніх тварин. От. І тому виникла така потреба. От. Окрім того, Україна була зобов'язана в межах інтеграції в, і підписання угоди з Європейським Союзом. Наталія, як юрист, теж про це знає. Ми мали ще зобов'язання, оскільки відповідна хартія підписана в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Європейському Союзі. І ми в дві тисячі тринадцятому році це ратифікували. Але наше законодавство однозначно, ну, потребувало, потребувало посилення. Що зроблено, якщо дуже коротко, щоб не забирати часу? По-перше, закон чітко визначає, що таке знущання над тваринами, тобто уточнює понятійний апарат, це дуже важливо з точки зору застосування позитивної е, судової кримінальної практики щодо таких злочинів. От. Визначає, що таке завдання побою або вчинення дій, що завдали тварині болю чи інших, чи порушує правила утримання. Значно збільшені штрафи. Якщо сьогодні ми маємо от, від ста п'ятдесяти трьох гривень до трьохсот сорока, то сьогодні це підвищено від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів, а також в низці випадків буде застосовувати фактично адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб з, паралельно з відповідним штрафом. І третє, передбачені випадки, коли це за попередньою змовою групи осіб або якісь е, над групою тварин, або в присутності малолітніх або неповнолітніх дітей, однозначно буде передбачено е, кримінальним кодексом е, позбавлення волі там, в тяжких, особливо тяжких випадків там, до восьми років. От, тому це питання, що, якщо дуже коротко, підсумовуючи, новий закон п'ятдесят один дев'ятнадцять, який проголосований, він значно посилює відповідальність так, як з точки зору штрафу, так і з точки зору вже повноцінної кримінальної відповідальності у вигляді, ну, позбавлення волі. Бо сьогодні ті малі штрафи, вибачте, але так я скажу, воно трохи цинічно, можливо, звучить, але сьогодні ті мізерні штрафи навіть сприймалися догхантерами, взагалі цими групами людей, які знущаються над тваринами, знаєте, як своєрідний квиток на те, щоб здійснювати, ну, такі, такі речі.
А яка ситуація у Харкові? От, власне, що цей закон зробить для покращення ситуації на Харківщині? Бо всім відомо, що в Харкові працює така система, може і по всій Україні ці коробочники, так, які збирають у населення кошенят, цуценят і інших, а потім їх або вбивають, або просто викидають. Яка зараз?
Да, действительно, есть такая проблема. А, С ней активно борется как полиция, так и коммунальное предприятие «Центр обращения с животными». А, Увеличение ответственности, естественно, стимулирует на то, чтобы более ответственно относиться к животным. А в частности, увеличена ответственность административная за выбрасывание животного на улицу. А, То есть э, простая квалификация этой статьи э, содержит эм, наказание от двухсот до трёхсот э, необлагаемых э, минимумов доходов граждан, то есть это до пяти тысяч гривен. Соответственно, если это э, совершено группой лиц, либо в отношении уже нескольких животных, эта ответственность увеличивается. А пока что э, является дискуссионным вопрос, каким образом собирать доказательства и так далее, проводить экспертизу. Я думаю, что это мы будем смотреть, как будет уже правоприменительная практика идти по, по этому э, пути. Вот. Но что касается того, что не сделано, а, скажем так, на данном этапе в том законе, который был принят в две тысячи шестом году, это закон Украины о защите животных от жестокого обращения, это э, то, что не урегулировано до конца, каким методом будет осуществляться э, регулирование численности бездомных животных. Потому что помимо той проблемы, что есть э, такие, грубо говоря, бытовые, да, э, живодеры, догхантеры, а есть целое коммунальное предприятие, которое отлавливают тысячами этих животных э, и убивают. А, И это тоже по закону считается гуманным методом. И ну, как может убийство быть гуманным в принципе? То есть это непонятно. Э, Значит, статьей шестнадцатой закона э, Украины о защите животных от жестокого обращения закреплено, что регулирование численности методом безвозвратного отлова, то есть убийства, э, возможно проводить, только если невозможно урегулировать это методом биостерилизации. Но в то же время у нас есть статья двадцать четвёртая, которая говорит о том, что любое животное, точнее собака, которая находится э, без хозяина на улице, подлежит отлову. То есть э, это является коллизионными нормами, и оно, э, эти нормы не дают в полной мере осуществить э, защиту животных э, в городе Харькове э, от такого жестокого обращения и произвола коммунальщиков. Э, Что касается городской программы э, регулирования численности, то на данный момент в городе Харькове действует программа, э, которая утверждена в две тысячи тринадцатом году сроком на пять лет, э, и она основана именно на методе безвозвратного отлова. Что это значит? Это значит, что животных отлавливают, передерживают семь дней э, в карантинной зоне предприятия и затем умертвляют. Э, Значит, за две тысячи шестнадцатый год в городе Харькове было отловлено шесть тысяч пятьдесят шесть собак и две тысячи шестьсот двадцать семь кошек. То есть кошки тоже попадают под действие этой программы. И из них э, возвращены владельцам сто восемнадцать, пристроено триста тридцать семь собак и сто пятьдесят шесть кошек. То есть только за год две тысячи шестнадцатый в так называемом приюте харьковском было умерщвлено семь тысяч девятьсот девяносто животных. А это составляет девяносто два процента от всех отловленных животных. То есть э, метод стерилизации в городе Харькове не применяется в принципе.
Э, Эта ситуация является ненормальной, и другие города Украины уже давно не идут э, по этому методу. А, Программа, которая э, принята в других городах, например, это Киев, Одесса, Львов, Черновцы, э, Запорожье сейчас уже. Сейчас э, коллеги из Мариуполя тоже внедряют более гуманную программу. Э, Все основываются на методе О С В, то есть это отлов, стерилизация, вакцинация и возврат на место обитания. Животные клипсуются, они обрабатываются и так далее. Во Львове даже э, на локальном уровне закреплен институт э, так называемой опеки, опекунства. То есть животное не просто отпускается на улицу, да, а за ним закрепляется ответственное лицо, которое его подкармливает, которое отвечает за э, его со- состояние здоровья и так далее. А, Мы пытались э, внедрить такую программу в Харькове. Я подавала проект э, от себя как от депутата и от имени фракции. Проект э, программы на новый период, э, то есть с две тысячи восемнадцатого на э, двадцать, по двадцать второй годы, который основывается именно на, на этом методе. А, Поскольку э, м, вот была в январе зарегистрирована петиция э, на сайте горсовета, в которой э, зоозащитники просили принять новую гуманную программу э, и реформировать деятельность э, коммунального предприятия. Э, И за эту петицию проголосовало более пяти тысяч людей. Э, И это говорит о том, что проблема действительно актуальна, и она цепляет внутри очень многих граждан. Тех, у кого есть животные, одиноких граждан, у которых там нет детей, пожилых людей и так далее. Потому что просто бесчеловечное а, отношение к животным, оно же приводит и к эскалации э, насильства в обществе. И действительно, эта проблема очень глубокая. Эм, э, Что касается, э, то есть мы разработали, да, такой проект программы, и я подала его, собственно говоря, на э, имя мэра.
Мгм.
Вот. Однако он был отклонен. А, В связи с чем, э, то есть мы не, не э, собираемся, а, собственно, останавливаться. А, Я на сессии как бы попросила создать рабочую группу все-таки по эм, разработке новой программы. Э, И здесь необходимо действительно подключать коллег э, из Верховной Рады с тем, чтобы убирать те законодательные нормы, которые не позволяют нам в полной мере осуществить э, гуманную программу, да, в городе Харькове по регулированию численности животных.
Насколько дороже будет э, вот программа, скажем так, э, стерилизации, да, биостерилизации, нежели банальное убийство?
Угу. Я вам скажу так, что это является мифом. Стерилизация не является дороже безвозвратного отлова. На данный момент, э, согласно калькуляции, которая была э, осуществлена ка пэ «Центр обращения с животными», э, на э, отлов и убийство одной собаки закладывается пятьсот, пятьсот двадцать три гривны, а на отлов и убийство кошки пятьсот семьдесят шесть гривен. Э, Что касается стерилизации, то ее стоимость э, варьируется от двухсот пятидесяти до шестисот гривен, в зависимости от того, что закладывается в эту калькуляцию.
Э, Накладные расходы, да, прямые расходы и так далее. Э, В частности, э, в городе Харькове за две тысячи шестнадцатый год э, на отлов э, животных, только на отлов, э, ну и на, со- соответственно, эвтаназию, было потрачено более шести миллионов гривен. Э, В целом э, на предприятие из бюджета расходуется около пятнадцати миллионов гривен в год. Это было в прошлом году, и это же планируется на две тысячи семнадцатый год. В то же время э, мы берем, например, данные Львова. Во Львове действует программа О С В, то есть стерилизации. И они за год, за две тысячи шестнадцатый, э, умертвили только две э, безнадежно больных э, собаки. А Вот. И у них, получается, все предприятие из бюджета э, получает всего лишь два миллиона гривен. То есть в восемь раз меньше, чем то, что мы тратим на убийство. И это, в принципе, э, объяснимо. Почему? Потому что э, что проще? Один раз отстерилизовать э, одно животное или э, потом отлавливать его приплод, который составляет от восьми там, до двенадцати э, особей, да, щенков. И такая собака размножается два раза, два раза, в- два раза в год, как минимум.
Каждые три-четыре месяца.
То есть считаем двадцать э, щенков.
Ну, я хочу додати до того, що говорить Наталія. Ми сподіваємося, що президент підпише цей законопроект. Він, беззаперечно, я підтримую Наталію, я виступав у Верховній Раді. Я, до речі, принагідно хочу подякувати, оскільки це не моя там робота і не Верховної Ради. Насправді це величезна, величезна праця людей, зокрема і в Харкові, які займаються захистом тварин, оскільки в нас, ви знаєте, в Харкові от така ненормальна десь ситуація, і це викликає е, певний в цьому момент, що виникають потужні організації, які справді захищають, і моя скромна була місія як депутата Верховної Ради від Харкова, зокрема, так, донести ці правки. Так от я скажу менш політкоректно, ніж моя колега. Фактично це є, ну, вибачте, але це своєрідний конвейер смерті. Це по-іншому не можу назвати. І наведені цифри з точки зору на одну тварину лише підтверджують, що це міф про біостерилізацію, так, що він є дорожчим, ніж за евтаназію, ну, умертвіння, да, будемо говорити доступним терміном. Що ми будемо робити зараз у Верховній Раді, це дуже важливо почути всім людям, які переймаються цією проблемою. Підпише президент чи підпише з певними зауваженнями, вони справді там є, якщо адміністрація президента підготує гаранти Конституції, він навіть несе по пропозиції, це буде добре. Але ми, не чекаючи на це, я знаю, що вже у Верховній Раді зареєстрований законопроект. Я, дякуючи нашим землякам, які підготували дуже потужну законодавчу ініціативу, ми будемо далі йти, врегульовувати, і що насправді ми хотілося б врегулювати. Оскільки ви бачите, що сьогодні органи місцевого самоврядування на власний, органи місцевого самоврядування на власний розсуд вирішують, вирішують, чи проводити біостерилізацію, чи не проводити. Ми вважаємо, що це треба забезпечити на рівні закону, щоб це було обов'язком, а не правом. І там передбачені конкретні терміни, конкретні процедури, які будуть забезпечувати цей процес. І тоді створене відповідне комунальне підприємство так, буде зобов'язано проводити біостерилізацію і далі вже повертати тварину до ареолу перебування, да, там, чи до, власне кажучи, інших організацій, чи до власників. Наприклад, в новому законопроекті, те, що не вдалося зараз зробити, буде введений інститут опіки, процедури опіки до моменту рішення суду. Бо зараз ми дуже часто маємо ситуацію, коли сусіди або просто небайдужі люди викликають патруль поліції, патруль поліції приїжджає, фіксує, ну, тобто люди пишуть заяву про те, що, очевидно, м'яко кажучи, негуманне, жорстоке поводження з твариною, але у поліції сьогодні немає повноважень. То в, законода... в законопроекті передбачається створити таку процедуру, коли надати повноваження працівнику поліції, якщо він вважає, ну, за, за підстави е, жорстоке поводження власника такої тварини, вилучати примусово у власника таку тварину і передавати їх е, там до опікунських центрів чи інших громадських організацій, центрів, які безпосередньо це можуть зробити до законного, ну, рішення суду, яке вступить в силу після е, відповідного вже розгляду. Тобто, перше, це дуже важливо, це прибрати суперечливі норми, які справді закладені в Кодексі про адміністративні правопорушення. Мова йде про сімдесят дев'яту, по-моєму, чи вісімдесят дев'яту статтю, сто п'ятдесят четверту статтю, коли за один і той же злочин передбачені різні покарання, і це буде однозначно, знаєте, такі норми в законі не можуть конкурувати.
вісімдесят дев'ята.
Друге, це беззаперечно треба впроваджувати цей досудовий інститут, процедуру опіки над тваринами. І без, беззастережно най, найважливіше це все-таки питання біостерилізації. Ну, ми, ми живемо в двадцять першому столітті, і таке тотальне, ну, умертвіння тварин, воно просто є, ну, неприйнятно з багатьох, з багатьох е, точок зору.
А до інших тем. Остання перед канікулами пленарна сесія триватиме лише три дні. І мають бути прийняті декілька важливих рішень, зокрема пенсійна реформа у другому читанні. От ваші прогнози, ваше бачення.
Ну, сесія буде справді насиченою, оскільки мають намір, спробують знімати з шести народних депутатів депутатську недоторканність. Фракція «Самопоміч» категорично за, з усіх чотирьохсот п'ятдесяти треба знімати, ну, зараз їх менше.
А от, і, на жаль, те, що ми сьогодні вже бачимо, коли і регламентний комітет, і окремі народні депутати виконують знов функцію суду, прокурору. Ми давали всі обіцянку зняти депутатську недоторканність, знімати треба всіх. Я думаю, що народні депутати в більшості точно не бідні люди і мають можливість наняти собі адвоката, юриста і захищати свою честь і гідність в суді. Друге – це пенсійна реформа. Третє – це перерозподіл, ну, так званих надлишкових надходжень до державного бюджету.
Угу.
От, можливо, медична реформа. Я, зокрема, сьогодні подав правки про те, щоб не, дофінан... не збільшувати фінансування до Міністерства внутрішніх справ, до Національної поліції, Державної міграційної служби, зокрема, спрямувати ці додаткові надходження від запланованих до лікарів на освіту і на наслідки відшкодування трагедії, що сталося в Балаклії. І досі близько дев'яноста сімей, я часто про це виступаю у Верховній Раді і е, пишу про це, е, і досі жодна сім'я не отримала компенсації, як у вигляді або житла, або безпосередньої е, фінансової допомоги. І це, звичайно, ганебні речі. Можливо, депутати скористаються тим, що тепер є кошти. Я думаю, що логічніше їх спрямувати людям, лікарям, вчителям або загалом в систему середньої школи освіти і безпосередньо людям, які постраждали внаслідок трагедії в Балаклії.
А й- от ваша думка, ваше бачення, чи дійсно відбудеться зняття недоторканності?
Я не буду Нострадамусом. Ми будемо виконувати свою функцію маленької фракції у Верховній Раді.
Ну, от ваше...
Я, до речі, ще хочу додати, от наші депутати міської ради провели чергову ініціативу. Я думаю, що, наприклад, ці гроші, які з'явилися, знову до бюджету повертаючись, ці гроші можна було використати на забезпечення фінансами встановлення поквартирних газових лічильників. Я думаю, що це теж, ви знаєте, да, актуальна проблема.
Ну, це велика проблема.
Да, слава Богу, що хоча б з цього питання в міській раді є відносна єдність, що очевидно, що це не має відбуватися за рахунок людей. І якщо справді сьогодні є колізії в тому законодавстві, яке сьогодні дає, скажімо так, встановлювати і, і маневрувати, чи то поквартирний, чи побудинковий лічильник. І я думаю, що справді, якщо немає забезпечення фінансами у, у цих підприємств, наприклад, у самому міськгаза, та, то я думаю, що Верховна Рада має виділити гроші для того, щоб той, хто вимагає абсолютно справедливо, бо люди обурюються тому колхозу, вибачте, який пропонується, да.
Ну,
І ті люди, які хочуть встановити поквартирні лічильники, держава має забезпечити, от якраз є можливість. Бо ми бачимо вже неодноразові спробу Харківміськгаза відключати людей від цієї послуги, коли люди вимагають встановлення поквартирного лічильника.
ну, в Харькове, да, это же известная ситуация, приезжают устанавливать на дом, люди устраивают пикеты, и просто и там, и там, и доходит до конфликтов, да.
Да. Я могу прокомментировать, э, да, действительно много конфликтов по городу Харькову с Горгазом.
Э, То есть люди не хотят, чтобы им ставили общедомовой э, у- э, м, прибор учета. А почему? Потому что тогда э, распределение стоимости, да, будет пропорционально количеству зарегистрированных э, людей в квартире. Но при этом, э, то есть можно заплатить за соседа, да, то есть который, например, зарегистрирован один, а у него проживает еще двадцать человек и потребляет соответственно.
Або офіс влаштували на
А, да, либо офис,
Да.
першому, другому поверсі.
и что является тоже очень частым и так далее. А, Но, к сожалению, в том а, кодексе газораспределительных систем и в постановлении Кабмина, которое регулирует эти вопросы, закреплено, а, что ам, э, газопостачальник, да, а, он на, на собственное усмотрение устанавливает либо общедомовой прибор учета, э, либо индивидуальный. То есть э, сейчас начинают рассказывать, что, извините, уже деньги закончились на индивидуальный прибор учета, поэтому мы всем ставим общедомовые. Конечно, это ненормально, вот, это нарушает э, права э, потребителей, это нарушает э, антимонопольное законодательство. А, Вот, и, соответственно, а, у нас вот на прошлой неделе м, наконец-то мы достучались э, до э, большинства, скажем так, в горсовете, А, и э, было принято решение на комиссии э, обязать Горгаз подписать меморандум с м, горсоветом о том, что без согласия балансодержателя никакие общедомовые счетчики не должны быть установлены. Э, Но мы пытались все-таки, коллеги вот из Верховной Рады пытались этот вопрос урегулировать на законодательном уровне.
Є, відповідно, законодавча ініціатива,
Э, Есть законопроект,
Угу.
але її не виносять, на превеликий жаль, до зали.
э, э, да, э, Елены Бабак подготовленный, а, по которому э, невозможно установить без согласия сособственников такого многоквартирного дома а, общедомовой э, прибор учета. То есть э, и если люди э, считают нужным установить индивидуальные э, счетчики, то э, газовая компания обязана э, компенсировать затраты на установку таких счетчиков. А, К сожалению, да, этому законопроекту не дают хода. Э, ну, я думаю, тут Роман будет э, более компетентен прокомментировать.
Чиї, чиї інтереси тут торкаються? Бо кожен, кожне притримання закону.
Ну, кому, кому, кому у нас належить підприємство «Теплокомуненерго»? Підприємство належить олігархам. І це все зрозуміло, оскільки сьогодні Верховна Рада, на превеликий жаль, керується олігархами, і, звичайно, що цей процес блокується. Це якраз той момент, коли, куди б треба було спрямувати гроші, так? Коли я бачу, от ви знаєте, я знову, вибачте, до цієї бюджетної а, пропозиції, це, це, це ж не тільки бюджетна пропозиція, питання не тільки фінансів, це е, стратегія розвитку і ставлення. Коли я в тридцяти, ну близько тридцяти мільярдів гривень бачу пропозиції п'ять мільярдів гривень спрямувати на прокуратуру, Міністерство внутрішніх справ, Державне управління справами президента, апарат Верховної Ради на всякі банкети п'ять мільярдів гривень, і на фоні цього пропозиції до Міністерства оборони, тобто справді на війну або принаймні туди ближче, От, це ноль. Я думаю, що ці гроші мають спрямовуватися людям, бо сьогодні хто у нас наповнює бюджет? Працюючі підприємства, так і платники податків. Я думаю, логічно спрямувати їх на ті чи інші програми на розбереження. Ну, адже справедливо було б, то навіть в тому випадку з поквартирними лічильниками газу, що люди хочуть платити, вони готові платити. Помітьте, та? Ну, відносно. Ті, хто можуть там, за рахунок субсидій, вони хочуть платити за спожите, а не за спожите під'їздом, чи будинком, чи сусідом, правильно? Я думаю, що ті кошти мають спрямовуватись. Я от, до речі, в суботу був в місті Люботин, користуючись нагодою. В тих школах, які не є від центру, ну, не, не, не в центрі, а віддалені від центру, в школах середніх, загальноосвітніх середніх школах п'ять і шість є ініціатива місцевого міськвиконкому, там, начебто прикриваючись економією, хоча дуже спірно, там закривають старші класи в п'ятій і шостій школи міста Люботин.
Оптимизация.
Та, розумієте? І це речі, тому я думаю, що ці кошти мають спрямовувати бути люди. В бюджеті має бути людина. В освіті, в медицині, в комунальних послугах, власне кажучи, в енергоефективності і в програмах на енергоефективність. Я думаю, що шикарна можливість спрямувати людям, які сьогодні вже утворили О С Б Б, я все-таки сподіваюся, що цей процес розблокується і в Харкові, і ті кошти спрямовувати людям на програми, різні програми енергозбереження, саме вже в, в новоутворенні і вже діючі О С Б Б.
В Харькове О С Б Б, да, О С М Д реально тормозится. Есть ли какая-то программа, вот какая-то помощь горсовета, либо это тормозится и оттуда тоже?
На прошлой сессии э, наш депутат Сергей Могила обратился а, к мэру и к соответствующему департаменту с тем, чтобы прекратить этот процесс торможения, потому что даже те ш- О С М Д, которые уже созданы, э, им не передают на баланс дом, а, вот, и, соответственно, они не могут заключить договора с э, коммунальными службами, да, с э, обслуживающими э, компаниями и так далее. Э, Объясняется это тем, что существует сейчас два порядка кабминовских, которыми э, урегулируется такое списание. Вот, процедуры там разные, э, то есть люди просят по одной процедуре, а департамент жилищного хозяйства отвечает, что нужно по другой процедуре это делать. Хотя есть уже разъяснение Минрегионстроя о том, что нужно э, применять, то есть более поздний порядок, который был принят в исполнение закона, да, о э, ос- особенностях осуществления э, прав э, совладельцами.
Бояться. Бояться, знаєте, розірвати оце комунальне рабство.
Да.
Є навколо того обґрунтовані і необґрунтовані страхи. І ми дуже хочемо, щоб нарешті більшість, яка сьогодні представлена групою «Відродження», да, міським головою, все-таки зрозуміли, що ера тотального комунального рабства закінчується, треба йти в О С Б Б, іншого шляху не буде. В Харківській області, до речі, є гарні приклади.
Я минулого року був в селищі Близнюки, жодного будинку на балансі селища, на громади. Все О С Б Б, наскільки це можливо, ну, в тих фінансових, в фінансових умовах.
Так і як вони
Ви знаєте, мер каже, я віддав і перехрестився. А навпаки, він її лише з бюджету, ну, громади, селищної громади допомагає тими чи іншими програмами. І, ну, хто буває, може порівняти будинки зовсім в іншому стані. Вже буквально за два, три, чотири роки можна чимало зробити. Але для того, для того треба а. робити, б. треба віддати, відпустити, тоді з'явиться конкуренція, з'являться різні, те, що говорить абсолютно правильно Наталія, різні ем, обслуговуючі компанії, буде конкуренція. А це що значить? Що харків'яни матимуть змогу вибирати і по якості, і по ціні. І я думаю, що конкуренція завжди призведе а здешевлення ціни, або як мінімум не здорожчання, ну, якщо немає там об'єктивних зовнішніх факторів. І друге, це для покращення якості, це найголовніше. Бо у нас, ми з вами, до речі, чимало говоримо, зокрема в вашій студії, про те, що частина послуг у Харкові є найдорожчими. Я завжди навожу приклад, сьогодні в Харкові померти одне з найдорожчих місць в Україні, я маю на увазі на ритуальні послуги. Чому сьогодні немає конкуренції на цю послугу, яку, якою, ну, це такі фізичні закони природи, користуються?
бо помирати дорого.
Але постійний ринок, бо це хтось, я думаю, що дуже комусь вигідні, розумієте, створення штучних монополій. Штучні монополії завжди ведуть до одного. А це збагачення окремих людей, підвищення цін і пониження якості надання послуг.
Я дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні гостями програми «Віддзеркалення» були Наталія Коваленко, депутат Харківської міськради від фракції «Об'єднання «Самопоміч», та народний депутат України від фракції «Об'єднання «Самопоміч» Роман Семенуха.
Дякую.
Ще раз дякую за участь у
Дякую вам.
Дякую.
програмі, вам за увагу. На все добре, бувайте здорові.